Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми підготували дещо особливе. Кожен з вас стикався з тим, що практично будь-який інструмент має властивість нагріватися і перегріватися. У цьому відео ми дізнаємось, чому це відбувається, як зрозуміти, що інструмент саме перегрівся і як цього уникнути в майбутньому. Не забудьте підписатися на канал та натискайте на дзвіночок, щоб оперативно отримувати більше корисної інформації. Почнемо з основ. Чому ж інструмент нагрівається? Для відповіді на це питання звернемося до шкільного курсу фізики та згадаємо, що кожен провідник, в тому числі і обмотка двигуна, має такий параметр, як опір. Чим більше опір, тим більше енергії перетворюється на тепло під час роботи. Оскільки будь-який провідник при нормальних умовах має опір, то будь-який електродвигун під час роботи нагрівається і виділяє тепло. Окрім двигуна, нагрів також відбувається у тих місцях, де є тертя. Таким вузлом є, наприклад, редуктор. Для зменшення нагріву пари тертя змащують мастилом. Це зменшує коефіцієнт тертя, а отже і нагрів під час цього процесу. Дуже важливо знати, що мастило розподіляється по деталям шаром, товщина якого не перевищує технологічний зазор. А кількість мастила чітко регламентується під час проєктування інструменту. Якщо мастила замало, то коефіцієнт тертя збільшується, а з ним разом і нагрів. А якщо мастила забагато, то при нагріві воно розширюється і може вилазити з редуктора через стики корпуса або сальники. Якщо під час роботи інструменту є постійне джерело нагріву, то має бути і охолодження, яке буде відводити надлишкове тепло від внутрішніх вузлів, таких як двигун або редуктор. Охолодження може бути активне і пасивне. Пасивне охолодження – це таке охолодження, у якому є радіатор, який забирає тепло на себе і розсіює його у атмосферу. Приклад пасивного охолодження – металевий корпус редуктора, перфоратора, відбійного молотка, дрилю тощо. Такий тип охолодження може відводити відносно невелику кількість тепла, проте має значно менші розміри і більш надійну конструкцію. Активне охолодження значно краще охолоджує робочі частини інструменту. Принцип дії заснований на подачі великої кількості певного теплоносія, який забирає тепло з нагрітих вузлів і виводить назовні. Частіше за все в електроінструменті таким носієм є повітря, яке активно проганяється через інструмент крильчаткою. Якщо ефективність пасивного охолодження майже не залежить від інтенсивності роботи, то ефективність активного охолодження значно залежить від кількості повітря, яке прокачується через інструмент. Тобто, чим більша швидкість обертання крильчатки, тим більше повітря проходить і тим краще охолодження. Оскільки майже завжди крильчатка знаходиться на валу ротора, то оберти ротора співпадають з обертами крильчатки. Звідси випливає правило: чим ближче фактична кількість обертів наближена до номінальної, тим ефективніше працює система охолодження. Але з іншої сторони, чим більше навантаження на двигун, тим важче йому обертатися і тим менша фактична кількість обертів. При цьому при збільшенні навантаження на інструмент збільшується і сила струму, яку споживає двигун.
І, відповідно, збільшується кількість тепла, яку він виділяє, а відповідно ефективність охолодження зменшується. Якщо кількість тепла, яку виділяє двигун, перевищує ефективність системи охолодження, інструмент починає перегріватися. Чим більша різниця між теплом, що виділяється, та теплом, що відводиться, тим швидше перегрівається двигун. Отже, виходячи з вищесказаного, чим більше навантаження на інструмент, тим менше час безперервної роботи і, відповідно, швидше нагрів. Чим менша кількість обертів двигуна встановлено на регуляторі, тим менше навантаження потрібно давати на інструмент. Інструмент може короткочасно працювати з інтенсивністю більшою за номінальну, проте в цей момент потрібно контролювати його нагрів і не допускати перевищення допустимих меж. Звідси постає ще одне питання: що таке допустимі межі нагріву інструменту? Однозначної відповіді на це немає, адже різні інструменти мають різні технічні і експлуатаційні характеристики. Однак можна визначити декілька досить очевидних ознак того, що інструмент не перегрівається. Інструмент у місцях тримання комфортно утримувати. Температура ручок не перевищує комфортну температуру. Частіше за все, не більше 45 градусів. Відсутній запах пластику, гуми або підгорілості. Руку на металевій частині інструменту можна утримувати 2-3 секунди, на пластиковій 5-6 секунд. Слід розуміти, що внутрішні деталі інструменту здатні витримувати значно більшу температуру, ніж людська шкіра. А робоча температура більшості вузлів складає від 80 до 110 градусів. Також слід зауважити, що перегрів не завжди призводить до видимих негативних факторів. Наприклад, при інтенсивній роботі, якщо не давати інструменту критично перегріватися, рукоятки будуть комфортної температури, а редуктор всередині нагріється до 120 градусів, то це зможе спричинити швидку деградацію змазки. Одразу ви не відчуєте негативного ефекту, окрім хіба що неприємного запаху підсмаженого мастила. Проте така змазка вже не буде виконувати свої функції, а інструмент буде перегріватися навіть при нормальній роботі. З часом до перегрівання додасться збільшений знос деталей, а в кінці вузол просто вийде з ладу. Підсумуємо, вибирати інструмент потрібно не тільки під задачі, а й під інтенсивність виконання цих задач. Для того, щоб інструмент прослугував вам довгі роки, потрібно працювати в межах номінальних параметрів, що зазначені на інструменті. Отже, друзі, з нагріванням ми сьогодні розібралися. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий формат відео та про що б ще ви хотіли дізнатися. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А наразі все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Dnipro-M.